Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні Володимир Панченко, літературознавець, письменник, професор Національного університету Києво-Могилянська академія, доктор філологічних наук. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю я.
В одному з інтерв'ю ви кажете, критик може висловити дуже неприємні для автора речі, але висловити так, що це автора не образить, а допоможе йому зрозуміти свої слабкі місця. Це така ліберальна позиція українського критика, зокрема Володимира Панченка. Чи багато слабких місць, на вашу думку, зараз в українській літературі? Якщо багато, то які? Найслабші?
Ну, спочатку про те, про що ви процитували. Справді таки критикувати можна і треба в літературі, як і там, скажімо, в мистецтві чи в будь-якій іншій сфері, але дуже багато залежить від етичної позиції критика. Він може критикувати, ну, такі з позиції зубоскальства і єхидства, але з іншого, але в іншому випадку він може критикувати, так мовити, конструктивно, вболіваючи за талановитого автора, в якого він знайшов якісь там слабини. Ну, а на слабини, зрештою, від слабин, зрештою, ніхто не може втекти, тому що не буває так, що навіть геній пише тільки геніальні твори. Будь-кого візьміть із класиків світової літератури, у нього є свої перепади, свої вершини, низини. Щодо сучасної української літератури, то так само вона має теж свої якісь вищі точки, свої нижні точки, і про це критика повинна говорити. Ми це і намагаємось на тому сайті, в якому я є шеф-редактором «Літакцент», про це говорити.
Літакцент.
Ну, знаєте, мені, наприклад, оскільки ви запитали про слабкі точки, то мені, наприклад, не, не подобається сповзання української літератури в масовізм, в масову літературу, в догоджання не кращим смакам читачів. От це така досить виразна тенденція. Знаєте, от був період на грані вісімдесятих дев'яностих років, коли, коли руйнувалися якісь там основи підвалини соцреалізму. Оце феномен Бубабу на цьому виростав. Вони, вони сміялися, вони пародіювали, вони карнавали влаштовували.
Карнавали.
І це мало свій великий сенс, тому що треба було, ну, якось е, попрощатися з минулим, а найкращий спосіб прощатися з минулим – це посміятися над ним. І вони тоді це талановито і блискуче зробили. А потім настав, зрештою, такий момент, коли я помічаю, що той же Юрій Андрухович, він починає трохи експлуатувати власну молодість. От, наприклад, я не дуже позитивно ставлюся до його книги «Лексикон інтимних міст». Вона та, написана талановитою рукою, але він загнав себе у таку, знаєте, цифрову рамку. сто одинадцять міст обов'язково мало бути, таким був його задум. Але з цих ста одинадцяти міст була, була частина таких, про які йому особливо нічого було сказати. І він тоді починав уже, власне, ну, експлуатувати себе самого, щось там витягувати із тих з ресурсу цих еротизмів, якихось там надмірностей, таких, знаєте, які були природними в тому контексті, а тепер от вони вже, на мій погляд, виглядали не дуже переконливо.
Ну, ви започаткували премію «Золота булька». Окрім літакценту року, де нагороджуєте найкращі, на вашу думку, ну, на думку членів журі, книжки. І, ну, я не знаю, це найгірші можна називати, які нагороджені «Золотою булькою».
Ні. Ні, ні, там, там ситуація інша. От «Золотою булькою» відзначає літакцент не ті книжки, які є поганими з погляду членів журі, або тепер уже в нас вже не буде там е, якоїсь групи експертів, яка оцінює і присуджує е, відзнаки або антивідзнаки, а вже будуть е, колегіально вирішувати це автори літакценту протягом року, і така вже змінна процедура. Але задум залишається той же. «Золотої бульки» здобувається не, пога... не найгірша книжка за уявленням цих експертів, чи якась погана, бо поганих книжок є багато, а та, яка не витримала, не, вит... не, не витримала сподівань.
Не виправ... Не виправдала,
Не виправдала сподівань, так, не виправдала сподівань. Тобто бувають такі ситуації, коли ось книжка добре наперед анонсується, ти знаєш, що це автор відомий і талановитий, а от коли вийшла ця книжка, от тоді ну, виникає якась така пауза в зв'язку з тим, що чекалося більшого. От ідея «Золотої бульки» – це ідея несправджених надій.
булька тріснула.
Так. <laughs>
Ну, але ж погана реклама – це теж реклама. Ви, хіба ж ви не розумієте, що все одно людям цікаво прочитати погану книжку, яку там от нагородили такою булькою?
Звичайно. Ні, ну я це прекрасно розумію, але я ж виходжу з принципу, який знали ще римляни, кожному своє. Quisque suum, вони казали, кожному своє. Тобто справа журі, експертів, назвати ту книжку, яка, ну, розчарувала їх, цих експертів.
Ну, свого часу вас розчарував і Андрухович був, зокрема, і Любко Дереш,
Ну, таке було. Любко Дереш, і раніше в нас були там і Карпа Ірена була, так, і Люко Дашвар.
Карпа Ірена. До речі, як вони, як вони реагували на це?
По-різному, по-різному реагують.
Телефонували, писали, ображались.
Ну, ми ж їх запрошуємо на, на церемонію, вони не приходять, це правильно, і це логічно, і це зрозуміло. Я б теж, наприклад, не прийшов, якби мене така гірка доля е, спіткала. Вони, як правило, відмовляються, але, до речі, відмовляються кожен дуже по-різному. Ну, Ірена Карпа, вона написала там електронного листа з відмовою, тільки не нам надіслала. Коли її запитали журналісти з «Української правди», вона їм написала відповідь таку дуже саркастичну, з якихось островів, де вона відпочивала, що, мовляв, там, ну, така вона була іронічна стосовно експертів. А от, скажімо, Люко Дашвар дуже чемно відповіла. Вона написала, що вона не згодна з таким висновком, але і вона участі брати не буде, але вона не згодна. Юрій Андрухович відповів мені особисто електронною поштою так дуже коректно, дуже чемно. Я йому написав, що ми запрошуємо, хоча я розумію, що специфіка ситуації така, що, напевно, ви не захочете приїхати. Він мені відповів, ви правильно розумієте.
Пане Володимире, чи доречно робити, ну, в Україні, де ситуація, може, з літературою не найкраща, з ринком, ну, може, не з літературою, а з ринком, чи доречно робити такі антирейтинги?
Угу. Ну, по-перше, це ж е, друга частина нашого рейтингу, правда? Ми ж, перша частина, вона позитивна. Ми відзначаємо книжки в номінаціях «Художня література» і «Літературознавство». І ми назив... і, і, і тут є вже багато імен і багато книжок, які ми, до яких ми хотіли привернути увагу. Тобто ми ж займаємося не тільки деструкцією, а й і конструктивом. А щодо негативної цієї відзнаки чи антивідзнаки, якраз то я думаю, що є сенс. Вона, на жаль, поки що одна. Якщо б існували ще інші, я був би дуже задоволений. Тому що е, при всьому тому, що ви сказали, що це теж піар, теж реклама, ну все одно, ну я думаю, що той автор, який на таку антивідзнаку здобувся, він, напевно, е, все одно щось ревізуватиме там в собі.
Ви не боїтесь, що не боїтесь, що теж може можете отримати золоту бульку?
Це для нього якийсь сигнал має бути все-таки. Е, якраз мені це не загрожує, бо я шеф-редактор того сайту, який цей рей...
Тобто ви себе, так би мовити, <laughs> захистили.
Ні, ні, якщо там, скажімо, хтось інший заснує таку премію, то цілком можливо, а чому ж? Я можу теж попасти в це поле.
Добре. Це, так би мовити, українські біди, українські реалії і українські перемоги. От ви часто акцентуєте на тому, і не лише ви, що українську літературу треба виводити в якийсь ширший світовий контекст.
Так.
Як це робити? Винятково перекладами?
Ви знаєте, дуже важливі ті промоції, які пов'язані з зусиллями держави. От ви зверніть увагу, та ви це знаєте, в Києві існує багато культурних центрів інших країн. От блискуче працює там французький культурний центр, працюють іспанці, працюють британці, польський інститут чудово працює.
Польський інститут.
От оце є такий класичний механізм промоцій власної культури, проштовхування її в світ. Ну, Україна в цьому сенсі збирає, зберігає, як держава, зберігає дуже цнотливий вигляд. Був указ президента Ющенка про створення таких центрів при посольствах, ну, але вони ледве жевріють, вони дуже бідні, там майже нема кадрового забезпечення.
Тобто це не працює.
Це дуже кволо працює в українській версії. Ну і через те виходить так, що промоціями української літератури займаються персоналії. Ну, скажімо, Оксана Забужко працює сама на себе в цьому сенсі, але і, ну, ми ж то розуміємо, що вона ж все одно є представником культури, літератури нашої, то вона і, і разом із своїм іменем вона ж протягує якусь популярність і для культури загалом.
І нас.
Так само Андрухович, так само Сергій Жадан, їх знають за кордоном, і тут уже ім'я починає працювати на, надалі.
А от осередки запрацювали, от уявимо собі ідеальну ситуацію. Україні є що, ну, зокрема, в літературі пропонувати світові? На вашу думку, от цікаво, на, Французу буде цікаво читати українську сучасну чи класичну літературу?
Ну, вони вже певною мірою читають. От я знаю, що переклали в такому поважному, одному з поважних французьких видавництв Марію Матіос. Вона там бувала кілька разів, її помітили видавництво, значить, вона чимось їм цікава. Її багато взагалі перекладають, особливо це її хітовий роман «Солодка Даруся» найчастіше. Ну, перекладають Оксану Забужко, перекладають тих, кого я вже назвав, Андруховича і Жадана. Прохаська взялися перекладати. Дуже активно перекладає Росія, як не дивно. Українська література, е, ну, так, а як же?
До речі, як закордонну літературу?
Більше того, я вам скажу, що <clears throat> от я спеціально питанням цікавився, як зараз там е, ходить українська література, як вона сприймається. Ви знаєте, там навіть їхні критики вживають такі вислови, як бум української літератури в Росії. Уявляєте? Тобто ми зараз в Саві тут не дуже усвідомлюємо, як там озивається це слово. Ну, в всякому разі, в них існував такий проект журналу «Новий мір», який протягом року, це було десь, ну, кілька років тому, протягом року журнал «Новий, Новий мір» друкував дуже щедро переклади російської мови українських письменників. І там було надруковано шість великих статей київських критиків Михайла Назаренка і Кохановської про сучасну літературу. Це була така дуже добротна фахова критика.
Як ви вважаєте, російську, російськомовну літературу в Україні треба перекладати?
Плюс видавництво. Ну, час, е, в принципі, так. Я думаю, так. А чому б і ні? Вона ж існує в, в версії російськомовній, яка є оригінальною для цих авторів, але є аудиторія, яка охоче скористається і українським перекладом.
От триває вже якийсь час дискусія, зокрема між письменниками і літературознавцями, чи російськомовна українська література належить до української, так би мовити, літератури загалом.
От оце питання, мабуть, є таким вічним, тому що навряд чи колись настане момент, коли хтось остаточно відповість так або ні. Ну, знаєте, все-таки я схиляюся до, до думки про те, що вирішальний е, критерій, коли йдеться про ідентифікацію е, тієї чи іншої творчості, е, критерій, мабуть, мовний все-таки є вирішальним, коли йдеться про літературу. Е, Хоча, напевно, ця точка зору не бездоганна. Е, Напевно, все-таки тут може важити і певний контекст, правда?
Ну, але ж ми Шевченка одразу можемо згадати і апелювати, що от прозова вся його спа...
Да. В принципі, це питання стає все заплутанішим і важчим. Чому? Тому що, ну, сама, саме життя, сама реальність його заплутує. Скажімо, Чингіз Айтматов, письменник якого моєї юності, можна сказати, якого я люблю і досі.
Він писав то киргизькою, то російською. В Росії його вважають російським письменником, в Киргизії – киргизьким. А останні роки він жив десь у чи не, він був послом Киргизії в Бенілюксі, він писав там, його перекладали. Кундера чи Кундера, скажімо, Льоса і багато інших. Вони пов'язані,
Конрад.
Конрад, вони пов'язані з новими контекстами, вони живуть не там, де народилися. І це стає все заплутанішим і заплутанішим питання. І, очевидно, мабуть, найсправедливіше буде їх, цих письменників, прописувати за різними літературами водночас. І так, мабуть, буде. Чехи, ну, це, в цьому є своя логіка, розумієте, тому що чехи ж не, не відмовляться від Кундери, правда?
І нашим, і вашим.
А він пише по, по-французьки вже багато. Чи там е, поляки шанують свого Конрада, хоча він ніколи не писав по-польськи, а тільки по-англійськи. Але він є в каноні там і польській літературі, ну і в світовому літературному каноні. Таких от парадоксів буде все більше і більше в зв'язку з динамічністю процесів, які відбуваються в реальності і в культурі, тим числі оці міжкультурні контакти, крос-культурні явища. І, очевидно, мабуть, мудрість полягатиме саме в тому, що можна буде вважати своїм і там, і там, і там.
Літературознавець Володимир Панченко, гість нашої студії в передачі «Україна єдина». дві тисячі тринадцятого року побачила світ книжка «Сонячний годинник», яка тривалий час досить готувалася. Це таке собі літературознавство доступне, так би мовити.
Хоча не тільки літературознавство, я це називаю історико-культурологічною есеїстикою, тому що там є сюжети, які з літературою зовсім не пов'язані. Ну, скажімо, історія князя Рєпніна, Яготина, або історія Глодоського скарбу, його віднайдена, або, скажімо, все те, що стосується останнього такого маршруту Івана Мазепи від Чернігівського села, там, під, під, під села з-під Чернігова до там Новгород-Сіверського, коли він зустрівся із королем Карлом дванадцятим. Це есеїстика такого історико-культурологічна. Найбільше там сюжетів правильно літературних, але ну, на це немає ради, тому що я літературознавець. Хоча мене цікавили знов-таки і ширший контекст також.
В передмові там написано, що це так подорож пілігрима, можна сказати.
Так, книга Пілігрима, так.
Книга Пілігрима. Володимир Панченко такий собі пілігрим,
<laughs> Ну так, в якомусь широкому сенсі так і є. Я мав на увазі свою любов до, до мандрів, до доріг, до переміщення в просторі. Мені навіть інколи здається, що це може якась питомо українська риса, недаремно Гоголь, е, гоголівська, сковородинсько-гоголівська.
сковородинська така, ходити.
Недаремно ж Гоголь написав про цю тугу за простором, а мені би дорога, дорога. І це така елегійна нота.
Яка географія у цій книжці?
Географія дуже широка. Я поїздив по Україні достатньо багато, але найбільше там степової України, що пов'язано із моїм проживанням в Кіровограді Протягом сімнадцяти років, я там досить часто буваю. Ну і я ще дуже люблю Чернігівщину, а там багато Чернігівщини, тому що це колишня Гетьманщина, це дуже цікаве сімнадцяте-вісімнадцяте століття, і з Чернігівщиною пов'язана наявність великої кількості культурних гнізд. Там же хто тільки не жив, і Тарновський, і Кочубей, і, і Полуботки, і Василь Горленко, і Костомаров. Це дуже цікава історія, от історія культурних гнізд. І знаєте, якщо говорити про надзавдання, так би мовити, оцих всіх розповідей про культурні гнізда, то вони, воно полягає в тому, що нам треба краще знати історію своєї аристократії. Нас же в радянський час українців дуже часто представляли як селянську націю, винятково селянську націю.
Винятково.
А в нас була аристократія і в такому, і в вужчому, і в ширшому значенні цього слова. Ну от це треба знати. І це один із, так би мовити, підспудних мотивів моєї книжки.
От в одному з інтерв'ю ви кажете, історична пам'ять, як на мене, це духовний компонент життя людини, це фундамент, на якому тримається людина і нація. Е, ну, історична пам'ять, з одного боку, це досить конкретно, з іншого, дуже неконкретно, можна сказати, абстрактно. От ви вже згадали там Івана Мазепу. Е, різне ставлення до нього до цього часу в Україні є. Я вже там, ну, Степан Бандера чи Симон Петлюра, чи навіть, я не знаю, письменники там доби двадцятих-тридцятих років, які були звинувачені, і не лише письменники, в усіх гріхах можливих і неможливих. Яким чином література, на вашу думку, зокрема, може відбілити, я не знаю, чи заповнити ці прогалини, сформувати оцю історичну пам'ять, про яку ви кажете, що от була аристократія, були люди, які володіли кількома мовами, які зналися на музиці, зналися на культурі.
Дві частини є у вашому запитанні. Спочатку про історичну пам'ять, як я її розумію. От для мене історична пам'ять – це зв'язок часів. От проблема наша, нас нинішніх – це проблема розірваного часу. Більшовики його розірвали, вони оголосили все, що було до них, ну, ніби неіснуючим або неправильним. І виникли такі величезні лакуни в цьому потоці історії. І через те завдання дуже багатьох людей серед нині сущих і майбутніх поколінь – це розповідати про історію, про минуле, для того, щоб ми краще робили, розуміли себе на цій великій історичній дистанції. А тепер ви ще запитуєте про те, що може література, зокрема, для того, щоб якось, ну, ви вжили слово відбілили, відбілити чи принаймні якось олюднити, оживити образи тих постатей, які вважаються суперечливими, ну, зокрема, Мазепи. Ви знаєте, от в мене є така мрія, може вона колись здійсниться. От е, мрія про те, що в Києві, столиці України, колись відбудеться така, відбудеться великий фестиваль під назвою «Іван Мазепа як культурний герой». Ви знаєте, мабуть, у світі важко можна назвати таких Такі персоналії, які були б так широко представлені в різних видах мистецтва. Дивіться, я назву те, що в принципі достатньо відоме. В літературі Мазепа є героєм Байрона, Віктора Гюго, Юліуша Словацького. І тут можна назвати ще зо двадцять не менше імен. Ну, включно там із російськими, скажімо, Рилєєв там, чи Пушкін, і українськими Михайло Старицький, і так далі. Це література. В мистецтві, в живописі величезна кількість є творів, в яких присутній Мазепа, починаючи від тієї романтичної історії з конем, пам'ятаєте про
Mm. Яку в фільмі використав.
ревнивого коханця, який начебто відпустив на коні прив'язаного молодого Мазепу. І в кіно він так само є, в театрі він так само є. Розумієте, це просто безпрецедентний факт. І, мабуть, тільки українці можуть так не використати оцей унікальний шанс представити одного з персонажів своєї історії, ну, через різні види мистецтва. Колись, мабуть, це станеться. Це трошки дороговато, але якщо б цьому була залучена була б держава, інституції типу Міністерства культури, громадські культурні установи, отакий фестиваль він би дуже по-новому міг би розкрити цього героя, Івана Мазепу, зокрема. І цей ряд можна було продовжувати, так що мистецтво може дуже багато, в тім числі і в тому, що стосується впливу на масову свідомість, тому що коли ми говоримо про зміну образу, зміну іміджу якогось культурного персонажа, то мається на увазі якраз його проникнення в масову свідомість.
Карфаген українського провінціалізму повинен бути зруйнований, так?
Це Юрій Шевельов.
Це Юрій Шевельов, довкола якого, до речі, теж у дві тисячі тринадцятому році чомусь розгорілися страшенні дебати.
Ну, в певному сенсі це рік Шевельова.
В певному, в певному сенсі так. От що ви розумієте під цим поняттям провінціалізму українського? Якраз те, що ми не, не можемо збагнути там якоїсь величі своєї.
От Юрій Шевельов в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли в ес ер ес ер відзначали трьохсотліття воз'єднання України і Росії, він написав свою таку невеличку на вісім сторінок статтю, яку я вважаю класикою есеїстики і публіцистики «Москва Маросейка». Він назвав там трьох головних ворогів України – Москва, Кочубеївщина і провінціалізм. Кочубеївщина – це схильність українських політиків вирішувати свої політичні або шкурні питання через Москву. У нас це й досі така практика існує. Щодо провінціалізму, то це, власне, замикання в, сам, в, свої, в самих собі. Провінціалізм – це обов'язково варіння у власному соку. Це не, не, не сприйняття м, такого, того культурного простору, який існує довкола тебе, і відсутність власна у тому просторі. От це, провінціалізм – це, звичайно, замикання в своєму хуторянстві. І я цілком згоден із Шевельовим, який називав провінціалізм серед трьох найголовніших ворогів. Тому що це, це й досі правда. Про нас мало знають у світі, тому що, тому що ми цьому сприяємо. У нас є що показувати і в живописі, в музиці, і, але ми цього мало робимо, тому що
Може, ми самі просто мало про це знаємо?
Вам не здається іноді, що нам важко повірити в те, що, ну, що у нас були великі люди, представники цієї нації? От є в нас сусіди, де набагато менше населення, там країни Прибалтики, набагато менше, в десятки разів. Але все одно є якийсь пантеон людей, які, так би мовити, є ядром.
От, от, на жаль, це правда. От я з цим згоден. Але я згоден, на жаль, тому що е, правда ж то в тому і полягає, що ми ще не дуже якось визначилися з власними героями, з своїми великими людьми. У нас довкола цього ще йдуть, так мовити, маленькі громадянські війни, довкола героїв. Пантеон, е, нація зріла, вона має свій усталений пантеон. І про це свідчить досвід інших країн. У нас довкола цього колотнеча. Ну, є якісь там безспірні постаті, але їх, по-перше, дуже небагато, по-друге, вони знов-таки не дуже спопуляризовані на масовому рівні. Ну, про того Шевченка, ну, от ювілей на, на, на носі. Він існує в якомусь такому канонічному образі, в шкільні підручники. І, на жаль, через цю призму його маса і сприймає. І це при тому, що навіть сама біографія життя Шевченка надаються для дуже цікавих інтерпретацій, в тім числі і мистецьких. Ну, це ще реалізовано ледве-ледве.
Чи повинні ми, а зокрема сучасні там митці українські, творити міф, новий міф про Україну?
А як же? Безперечно. Я в цьому переконаний, тому що, ну, от є поняття історія як науковий предмет, і цим мають займатися фахівці, але все одно, ну, в кожній, кожна нація має свою, свою міфологію, так би мовити, і вона дуже потрібна для сцементування цієї нації, для, для того, щоб з гордістю, щоб все було гаразд. Ні, ну,
І можна знехтувати якимись історичними фактами чи, чи ні?
е, Ну, міф, він такий, знаєте, він до історичних фактів, він ставиться трошки звисока.
Тобто спочатку міф, а вже потім історія.
Ну, ну, ну так, так в людській історії часто ведеться, що, що вона переповнена міфами, і це далеко не завжди погано.
Чи не здається вам, здається, Юрій Винничук в одній із статей писав про малоросійський мазохізм. Там є страшна критика якихось дуже усталених речей у нас, канонізованих, там, зокрема козацтва, так?
А, ну так.
От чи не здається вам, що от є, у нас є риса якогось самобичування або самоприниження? Чи це знову ж таки нав'язана нам думка про свою упослідженість, вторинність?
Ні, є таке. Є.
І...
Є. Ну, е, я думаю, що це очевидно, це кожен міг помічати, що ми любимо плакати, ми любимо нарікати на якісь там свої, на свою недосконалість. От тут треба мати якусь межу. З одного боку, звичайно, потрібен самокритицизм, самокритичність має бути властива нам. А з іншого боку, на цьому не можна замикатися. Тут має бути якийсь такий розумний баланс. Критичний погляд на себе – це одне, але ж не роздряпування болячок безмежно, розумієте? Коли ми починаємо, <laughs> коли ми починаємо втішатися власним стражданням, то це вже і є мазохізм, знаєте.
Позирати в дзеркальце, розмазувати сльози і думати, як ми, чи добре ми плачемо. Розумієте?
Література просякнута оцим мазохізмом?
В літературі, ну, я б не сказав, що просякнута, але, скажімо, от я колись викладав у ліцеї при Кіровоградському педагогічному університеті в десятому і в одинадцятому класах, викладав літературу. І я тоді на власній шкурі, як викладач, зрозумів, що програма одинадцятого класу, вона жахлива в тому сенсі, що це суцільний трагізм, розумієте? Ну, все-таки двадцяте століття, при тому, що воно в нашій версії було жахливеньким, і, і література це не могла не відбити, але все-таки вона різноманітніша література. І не можна зациклюватися тільки на трагізмі, тільки на катастрофах якихось там, війна одна, війна друга, репресії, голодомор, і потім ще там брежнєвізм і так далі, Чорнобиль.
Голодомори, репресії.
От, ви розумієте, ну не можна та, так повертати, обертати, представляти свою літературу, і треба домагатися різноманітності, бо, бо різноманітність – це багатство.
Що, на вашу думку, найцікавішого повернулося зараз до читача українського з тої літератури, яка була, зокрема, заборонена або недоступна в радянський час? Я маю на увазі це розстріляне відродження, зокрема.
Ну, я б сказав про, крім тих відомих речей, про які вже знають, у нас відомо протягом останніх двадцяти років, бо повернувся цілий масив літератури українського зарубіжжя. Я б, от, наприклад, акцент зробив на тому, що останній рік, останні кілька років дуже популярним є Віктор Петров. Він же Домонтович, він же там Віктор Бер і так далі, бо в нього багато було псевдонімів. Оце один із, можливо, з феноменів останніх років, про що може свідчити, скажімо, ну і видання його творів, і ті, які укладала Віра Агеєва, це історична його проза, і той тритомник величезної есеїстики на півтори тисячі сторінок, який уклав В'ячеслав Брюховецький під е, такою лукавою назвою «Розвідки».
Угу.
<laughs> От, е, це один із прикладів. І таких прикладів, е, я думаю, є багато.
Українці, в принципі, можуть себе забезпечити е, матеріалом для читання самі.
Цілком. І я б навіть розширив рамки літературні, тому що, от дивіться, ну, скажімо, Казимир Малевич. Його прописано там за історію російського мистецтва. Ну, ми ж маємо не менше підстав про нього говорити, про, як про українського митця.
Як просто.
Микола Ге, що я, між іншим, і в книжці намагався певною мірою це зробити, він прописаний в історію російського мистецтва. Він був двадцять років пов'язаний з українським культурним контекстом, живописом, з рисувальною школою Миколи Мурашка. У нього були учні київські, які до нього їздили на хутір. Розумієте, ми повинні бути в певному сенсі зухвалими. Розумієте, ми звикли бути донорами і все віддавати. Ми такі щедрі, такі багаті. Ми все віддаємо іншим культурам, там уже чотириста чи триста років. Але в кожній сфері є багато таких імен, які треба прописувати за російською, за українською культурою. Володимир Боровиковський, він же майже тридцять років тут прожив, він же тут сформувався. Ну там він став знаменитий, а сформувався він тут. І таких прикладів тьма. Через те ми повинні час від часу забувати про свій мазохізм, а бути трохи зухвалими.
От ви згадали про різноманітність. Що таке Україна єдина в цій різноманітності?
Ви маєте на увазі культурні аспект чи...
Зокрема, в культурному аспекті, не в політичному.
Ну, е, я думаю, що оця єдність, єдиність, вона передбачає, що в межах всієї України знов-таки якісь є визнані цінності, коли йдеться про культуру і мистецтво. Бо в нас воно якось поділено за таким принципом політично-регіональним. От в Донецьку ставлять пам'ятник Кобзону. До речі, він земляк, мій в тому сенсі, що він з, з Голованівського району. Це ж тільки інколи пишуть неправильно, що він з Донбасу. Він з Голованівського району, степової України. От там ставлять Кобзону, та, тут ставлять комусь іншому. От е, мають бути якомога більше постатей таких, які скрізь визнають. Визнають незалежно від географії. От оце, мабуть, і є те, що стосується єдиності, єдності, цілісності.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостем студії сьогодні був літературознавець, письменник, доктор філологічних наук пан Володимир Панченко. На все добре.